Машину купив мій знайомий. Ще раз нагадую, він її купував там з певною метою, бо він хотів зробити цю от історію там автомобільну школу на Жуках. Сам процес цього продажу, я тобі можу сказати чесно, якби хтось дивився би, як ми оформляли цю угоду, то такий порядний єврей з Брайтону мав би собі відкрити вени, знаєш, там прямо на цьому базарі. Тому що я машину ще ніколи не продавав. Типу, та? Я приїжджаю на цей авторинок своїм малим, приїжджаю на Жуку, нас зустрічається мій товариш і каже, типу, ну, Ігор, причому уяви собі, що людина машини, в принципі, не бачила. Тобто він один раз до мене призвонив, бо на Жуку була наклейка, мене хочуть продати, і смайлік в другий бік, <laughs> знаєш, типу, він його побачив, приїхав сюди, машина стояла під офісом. Товариш прийшов, ну, типу, мій знайомий, я його знаю, каже, типу, Ігор, ціна яка? Я кажу, така, ну, добре. Кажу, чувак, ну ти хоч подивися на неї, там, ну, типу, все-таки машина пройшла, там, я тобі можу чесно сказати, там, типу, був удар, там, типу, це місце, от я міняв ці деталі. Він каже, ну, для чого, типу, там, ну, якщо ти говориш, що з машиною все нормально, значить, з нею, типу, все повинно бути нормально. Я об'єктивно я сам задумався, думаю, ну, все одно, типу, ми приїдемо на базар, там будуть експерти якісь дивитися, там, типу, ще щось, ще щось. І врешті-решт ми приїжджаємо на базар, я кажу, які з собою документи, типу, там, значить, що для цього треба, щоб продати там машину, значить, цю угоду оформити. Він мені каже, ну, які документи, візьми з собою там, типу, цей права і техпаспорт на машину. Я взяв, типу, права, взяв техпаспорт на машину. Ми пішли, він там попросив когось, типу, хтось вийшов, там якась там служба прискореної тої реєстрації, значить. Я віддав техпаспорт, через 5 секунд вийшов якийсь там товариш, сказав, типу, от розпишіться тут і тут, я все розписався. Уявляй собі ще раз, людина взагалі машину не дивилася. По фіналу людина мені дає пачку грошей, і мені після того, що він не дивився на машину, мені незручно дивитися на ці гроші. Я беру цю пачку грошей, кладу в кишеню, кажу, ну дякую, удачі, і взяв таксі, поїхав додому.